Міжнародний дослідницький центр біоенергетики людини «Родова енергія» провів комплексне дослідження території України з метою з'ясування причин її зв'язку з прискореним розвитком інтелектуальних здібностей людини. Дослідження охоплює взаємодію простору, біоенергетичних характеристик території та процесів формування інтелекту. Отримані дані дозволяють інакше подивитися на роль цієї території в розвитку людського потенціалу. Робота включає аналіз взаємозв'язку території України з глобальною динамікою цивілізаційних змін. У цьому відео ви дізнаєтеся результати проведених нашим центром досліджень території України та пояснення того, чому енергетика цього простору є однією з найвищих у Європі. Буде розкрито, як геологічна будова, водні системи та ландшафт формують особливий резонанс простору і чому події, що починаються тут, так часто виходять за межі регіону. Ми пояснюємо поняття геопорталу в прикладному, а не містичному сенсі. Показуємо, як працює мережа таких зон на території України і чому її неможливо зруйнувати локальними діями. Окремо розглядається, чому історичні злами на цій землі є фазовими переходами цілих цивілізацій і яку роль у стійкості відіграє воля роду, і чому насильницькі моделі управління тут стабільно втрачають ефективність. Згідно з результатами наших досліджень, будь-яка агресивна дія або силовий тиск на цю територію призводить до непропорційно високих втрат для сторони, що атакує. У системному сенсі напад на Україну щонайменше утричі послаблює противника, оскільки він входить у простір із підвищеним територіальним резонансом, де витрати енергії, ресурсів і керованості зростають у рази, а внутрішні суперечності атакуючої системи швидко виходять на поверхню. Територія перестає бути нейтральним середовищем і починає працювати як активний фактор виснаження. У межах наших досліджень також простежується закономірність, яку можна описати як автоматичне підсилення генетичного та інтелектуального потенціалу населення, що тривалий час живе на цій території. Йдеться не про гарантований розвиток кожної окремої людини, а про високу концентрацію вроджених можливостей, здібностей до мислення, адаптації, навчання та нестандартних рішень. Іншими словами, потенціалу тут значно більше, ніж його фактичної реалізації, оскільки соціальні, економічні або особисті обставини часто заважають цьому розвитку. Саме цим пояснюється парадоксальна картина, коли поруч співіснують люди з дуже високими можливостями та водночас масова нереалізованість. У цьому ж контексті стає зрозумілим, чому саме в Запорізькому регіоні сформувався особливий тип людей – запорожці, для яких свобода, дисципліна і внутрішня зібраність були не ідеологією, а умовою виживання в такому середовищі. Додаткову роль, згідно з даними геоінформаційного впливу, відіграє потужний геопульсар у руслі Дніпра поблизу острова Кодачок, який історично створював зону підвищеної енергетичної активності води і простору. У сукупності ці чинники формують середовище, яке не гарантує розвитку, але значно підвищує стартові можливості людини, роблячи цю територію джерелом великої кількості нереалізованого, але об'єктивно високого людського потенціалу. Україна в межах науково-дослідницького аналізу територій не може розглядатися як пасивний простір або випадкове місце реалізації зовнішніх сценаріїв. У класичній історіографії земля зазвичай постає як фон, ресурс або кордон, тобто як щось другорядне, що не має власної дії. Такий підхід зручний для опису подій, але він не пояснює, чому одні й ті самі історичні процеси в різних місцях дають принципово різні результати. У випадку України ігнорується фундаментальна змінна – енергоінформаційні властивості простору, тобто здатність території накопичувати, передавати й підсилювати певні типи процесів. Простими словами, Земля не є порожньою поверхнею, вона має власні поля, ритми й напруги, які впливають на поведінку людей, суспільств і держав. Тут діє системна взаємодія геологічної будови, геомагнітних полів, водних артерій, кліматичних переходів, живої біосфери та колективної пам'яті населення. Разом вони формують те, що можна назвати територіальним резонансом – станом, коли простір підсилює певні процеси і прискорює їхній розвиток. Саме цей резонанс знижує поріг переходу між станами систем, тобто робить зміни різкішими і швидшими. Соціальні, культурні чи політичні конструкції тут не можуть довго існувати в напіврозкладеному стані. Якщо модель перестає працювати, вона швидко входить у кризу. У такому прикладному сенсі Україну доцільно розглядати як портал переходу, не містичний об'єкт, а просторовий вузол, у якому зміни відбуваються легше й раніше, ніж в інших регіонах. Аналогії цьому добре відомі в науці. У фізиці це критичні точки, де речовина різко змінює стан. У геофізиці – зони розлому, де накопичена напруга рано чи пізно проривається. У теорії складних систем – моменти, коли система змінює режим роботи. Геофізична база України чітко підтверджує таку інтерпретацію. Територія розташована на стику великих тектонічних блоків, що створює складну мозаїку напруг і потоків. Кристалічний щит, степові прогини, Карпатська дуга та великі вододіли формують каркас провідності, тобто структуру, по якій енергія й інформація циркулюють активніше.
Вода в цій системі відіграє особливу роль, оскільки вона не лише фізично поєднує простір, а й довготривало зберігає ритми території. Саме тому зони сакрального використання, які існували тут століттями й тисячоліттями, не випадкові. Вони збігаються з лініями найменшого опору для цих потоків. Довготривале безперервне заселення створило ефект накопичення пам'яті, за якого люди не просто пристосовувалися до землі, а входили з нею в ритмічну взаємодію, формуючи підвищену чутливість простору до змін. Важливо розуміти, що геопортальна функція України не зводиться до окремих точок або особливих місць, які можна ізолювати чи зруйнувати. Насправді йдеться про мережу геопорталів, з'єднаних водними артеріями, тектонічними лініями, стародавніми шляхами пересування людей і зонами тривалої концентрації життя. Така мережа працює лише як цілісна система, і саме тому локальні руйнування або точковий контроль не здатні знищити її функцію. Навіть якщо окремі вузли ослаблюються, загальна топологія простору зберігається, а система з часом самовідновлюється. У цьому контексті поняття волі роду перестає бути абстракцією і набуває чітко прикладного змісту. Йдеться про механізм передачі структурної інформації між поколіннями, який включає мову, звичаї, способи господарювання, уявлення про справедливість, форми самоорганізації та ставлення до землі. Ці елементи не просто зберігаються в культурі, а поступово вбудовуються в територіальне середовище. Коли простір підсилює ці коди, вони стають несучими, тобто здатними утримувати систему навіть за сильного зовнішнього тиску. Саме тому насильницькі інтеграції на українській землі історично розпадалися. Вони не відповідали базовій частоті простору і вимагали постійних затрат енергії для свого підтримання. Історичні злами, які багаторазово відбувалися тут, не є хаотичними катастрофами. Це фазові переходи, у яких територіальний резонанс прискорює вияв внутрішніх суперечностей імперських моделей. Те, що в інших регіонах могло десятиліттями маскуватися під стабільність, в Україні швидко втрачало опору і входило в кризу, створюючи відчуття постійної нестабільності, хоча насправді йшлося про очищення простору від нежиттєздатних конструкцій. У глобальному сценарії розвитку цивілізації такі портальні території виконують роль перемикачів у моменти, коли стара логіка світоустрою вичерпує себе, а нова ще не сформувалася. Саме через них система намагається здійснити перехід, і саме тому вони стають об'єктом найбільшого тиску.
Сучасний етап не є винятком. Тиск на Україну зумовлений не лише політичними чи економічними причинами, а її структурною роллю в процесі глобальної трансформації. Фрагментація, спроби переписати ідентичність, зруйнувати зв'язок із пам'яттю та послабити територіальну цілісність є типовими інструментами впливу на портальні зони. Однак ці інструменти працюють лише там, де внутрішній резонанс уже зруйнований. В українському випадку зв'язок між землею, водою, колективною пам'яттю та волею роду зберігається, що робить зовнішні сценарії нестійкими в довгостроковій перспективі. Практичні наслідки цього прості й зрозумілі. Територіальна цілісність є не символом, а умовою працездатності всієї мережі. Культура й мова виконують роль інтерфейсу доступу до глибинної пам'яті. Збереження природних ландшафтів підсилює стабільність простору. Освіта, прив'язана до місця і контексту, працює ефективніше, ніж абстрактні універсальні моделі. У підсумку Україна постає як вузол світових процесів, у якому глобальні сценарії сходяться і переналаштовуються. Вона є механізмом переходу, що продовжує діяти доти, доки зберігається зв'язок території з її глибинною структурою, і саме цей факт системно недооцінюється зовнішніми аналітичними моделями. З вами був дослідницький канал «Сакральна Україна». Підписуйтеся на наші інформаційні ресурси.